Усім привіт! Мене звуть Олеся, вітаю вас на своєму каналі. Я експерт з візуалу, створенню та обробці контенту, і на цьому каналі ми з вами говоримо про той самий контент, якого створити, обробити, ще не забуваємо теревенити про саме життя. А сьогодні ми з вами поговоримо про ваші акаунти в Інстаграм. Цю тему ми, до речі, обирали у моєму інстаграмі, тож це така хвилинка реклами моїх інших соціальних мереж. Буду дуже рада, якщо ви завітаєте і залишитесь там або тут. І от саме тут ми з вами подивимось акаунти Інстаграм, які мої глядачі і читачі в Інстаграм мені самі добровільно дозволили оглянути.
Підпис десь і підпис десь.
Перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати дві важливі речі. Перше, наголошую на тому, що мені добровільно самі знов-таки дали згоду на те, щоб подивитися сьогодні їх контент в інстаграмі. Тому так, без дозволу оці руки нічого не брали. І друге, це те, що мої поради і моє бачення – це моє бачення і мої поради. Цитати великих людей. Я у тому сенсі, що до мене не обов'язково прислуховуватися усім, і те, що моє бачення номер один, і якщо ти робиш якось не так, то ти робиш неправильно. Ні. Скільки сторінок в інстаграмі, стільки й думок. Але якщо вам подобається саме моє бачення, те, як я оформлюю свій інстаграм і інстаграми своїх клієнтів, то сподіваюся, що вам буде цікаво послухати. На сьогодні буде 5 акаунтів на огляді, і не засмучуйтесь, якщо ви голосували, але не потрапили у цю п'ятірку. Навіть якщо вас сьогодні не буде у розборі, або навіть якщо ви є у розборі, я все ж таки раджу дивитися від початку до кінця, тому що ми можемо вчитися на помилках інших. Хоча я би не називала це помилками, бо це дуже грубо звучить, але я не знаю, як назвати це по-інакшому, тому давайте на сьогодні це буде якось помилки, але не тримайте на мене зла і пишіть у коментарях, як ми можемо замінити це слово на випадок, якщо вам сподобається ця рубрика і будуть інші частини. Ну а ми більше не затягуємо і переходимо до першого аккаунту. Дивитися ми сьогодні будемо візуал як такий і, можливо, подивимось кілька відео, рілсів. До речі, якщо ви хочете огляд і критику саме на ваші рілси, то пишіть у коментарях також, можливо, ми зробимо це окремим відео. І першою у мене на огляді Вікторія. Ось я її відкрила сторінку. Що перше кидається в очі? У нас дуже гарна основна фотографія, але не видно вашого обличчя. І це дуже прикро, бо ви дуже гарна дівчина, і найголовніше, що наша основна фотографія – це просто обличчя нашого профілю. Нам дуже важливо саме зачепити око глядача цією першою основною фотографією. Далі, що бачу, у нас мало хайлайтів, я б ще додала, але мені подобаються обкладинки у цих хайлайтів. Я якось вже говорила у якомусь з моїх відео, що зараз продовжується тренд на натуральну обробку, на натуральне ведення профілю, і, в принципі, непогано з хайлайтсами, але б я, як я говорила, додала би ще якісь теми. Йдемо саме до візуалу, до найцікавішого. Що перше кидається в очі?
Це те, що мало вас і багато повітря. Я знаю, що було так дуже модно, більше повітря, більше якихось мінімалістичних профілей, але це відійшло на другий план, і перше у нас все ж таки натуральність і не такий сильно продуманий візуал. Зараз ми вже не робимо пости чисто для загальної картинки, щоб розбавити візуал. Що ще я помічаю одразу, це те, що частина, навіть більша частина, вона у теплих якихось відтінках, теплої температури фотографії, а деякі є, які у холодних відтінках. І ось ці фотографії холодних відтінків, вони дуже сильно вибиваються. І таке відчуття, що вони не з цієї сторінки і не мають бути тут. Хоча фотографії, от чи Reels, дуже красивий, дуже атмосферний, мені дуже подобається. На цьому каналі ми, до речі, з вами вже говорили про 8 найпоширеніших помилок в оформленні візуалу в Instagram. І от одна з помилок була саме про невизначення температури вашого профілю. І от я бачу, що вам більше подобаються саме теплі фотографії, тому, мабуть, вам буде легше притримуватися саме теплої гами візуалу. Також, якщо я гортаю трішечки вниз, я одразу бачу наступну помилку. Вибачте за слово помилку, але, як і домовлялися, давайте придумаємо разом заміну цьому слову. Так от, я бачу у 5 лініях 5 фотографій в одному плані. Це знов-таки відсилочка до мого відео з помилками. Подивіться у цьому відео, скільки планів у нас буває, і не забувайте використовувати їх усі. Що останнє хочеться сказати, це дуже видно з чорно-білими фотографіями, це різне світло і експозиція. Це знов-таки було у відео про помилки. Я, мабуть, сьогодні буду вічно звертатись до цього відео, але ну таке життя. Тож, резюмуючи, я би слідкувала за температурою, за світлом і за планами фотографій. Я трішечки попрацювала з візуалом Вікторії і зробила з її ж фотографій, тобто тільки тих, які були у неї на сторінці, своє бачення її візуалу. Це мій такий маленький бонус для найсміливіших людинок, які потрапили у цей розбір. Дякую ще раз Вікторії за те, що дозволила подивитися на її контент, а ми йдемо далі. А далі на огляді у нас Дана, якщо я правильно зрозуміла ваше ім'я. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, як ви вже зрозуміли, це відсутність основної фотографії. Бо я коли дивилася список тих, хто дозволив мені розбирати їх акаунти, я навіть думала не відкривати цей акаунт, бо мені здалося, що якщо немає основної фотографії, то там немає і контенту. Добре, що я помилялася, бо дуже красива дівчина, у неї дуже красивий контент, такі є фотографії, просто, ну ось ця, наприклад. Боже, ну яка краса. А ось ця, тільки от люди там трішки... Ось, наприклад, хлопець, ну, взагалі був не готовий до цього <laughs> моменту. Ну добре, повернемося до візуалу. Що тут одразу теж бачу? Знов таки холодні і теплі фотографії в одному акаунті. Я все ж таки раджу обирати щось одне.
І от у Дани її сторінки якийсь такий теплий більше вайб, і тому я би радила вам саме теплі фотографії публікувати. Що ще бачу одразу? Ось ця фотографія. Пам'ятаємо, що в нас вже відійшла ця тема з публікацією заради публікації або публікацією заради розбавлення контенту, тому так, я б цю фотографію би замінила. Ось цю, наприклад, фотографію карусель. От перша класна, але б я поставила другу на основну, на перший план. Довго не могла зрозуміти, чому ось усі фотографії, вони дуже красиві, як в соло, а от загальний план, ось щось воно якось не сходиться. А справа та у зелених і блакитних відтінках. Якщо це синій такий не дуже яскравий, то він повинен бути усюди не дуже яскравий. Якщо це зелений саме ось більше такий саме зелений-зелений, а не жовтувато-зелений, то притримуватися саме зеленого відтінку. Ще що помітила, це трішечки різний контраст на фотографіях, і це теж дуже вибивається з загальної картинки. І отут горизонт завалений. Слідкуйте за тим, щоб лінія землі, будівель, вона була ось рівненька. Ось так би я зробила візуал Дани. Бачите, трішки виправила синій, трішки виправила зелений, трішки виправила контрастність на всіх фотографій і температуру. І додала ще більше от планів фотографій. І ось такий в нас візуал вийшов. Знов таки, якщо буде цікаво подивитися, які плани фотографії є, які ми можемо використовувати. І так, я не видаляла важливі пости, зв'язані з війною, бо у нас такі часи. До речі, нагадую, що у описі до кожного відео я прикріпляю реквізити для донатів армії чи фондів, і буду це робити аж до моменту перемоги. Ще тільки зараз помітила, що у Дани взагалі немає хайлайтів, я б додала. І це, мабуть, все, що я можу сьогодні сказати стосовно сторінки Дани, тому ми рухаємося далі. Далі у нас сторінка Наталі, і мені дуже подобається її основна фотографія. Мені дуже соняхи подобаються, тому ну це просто, просто не можу не дивитися. З хайлайтсами все також начебто добре, але у них і у візуалі є те, що мені ну дуже кидається в очі. І це ось ці обкладинки з дуже замиленим фоном і з такими дитячими шрифтами, тому до того ж вони всі різні на кожному з відео, і на деяких обкладинках, на жаль, навіть не видно, що написано. Видно, що були задіяні сторонні програми, і було задіяно це багато сторонніх програм. І воно створює враження, нібито сторінка, вона якась з 2015 року. Зараз, на жаль, так вже не актуально робити. Рілси, вони класні, але у багатьох рілсах от саме ракурс, з якого знімають, мабуть, ось так ось якось знімали, чи ось так, ось такий ракурс, він дуже ріже довжину ваших ніг. І от воно дуже викривлює пропорції вашого тіла. Намагайтесь знімати відео і фото з рівно поставленою камерою, так, щоб камера стояла навіть на рівні вашого живота. Самі рілси і ідеї мають місце бути, і все тут дуже добре. Продовжуйте у тому ж дусі.
І сама обробка відео і фото, вона от саме натуральна, нічого зайвого тут нема. От трішечки тільки помітила знов-таки перебій з теплою і холодною гамою, але думаю, це вам буде взагалі дуже легко виправити, тому тут я зупинятись не буду. Ось так я бачу сторінку Наталі. Знов-таки я використовувала тільки фото, які є у аккаунті. Так, тут у нас немає тексту на фотографіях, його майже взагалі немає. Так він виглядає трішечки чистіше і трішечки більше на часі. А взагалі у Наталі дуже класне почуття стилю, і мені подобаються рілси, які ви створюєте, тому продовжуйте у тому ж дусі. Але так, основне, що я б змінила обкладинки, щоб профіль виглядав більш актуальним. Далі у нас Діана, якщо правильно зрозуміла, або навіть у профілі написано Ді, тому будемо звертатися саме так. Основне фото мені подобається, хоча я от зробила би його, мабуть, трішечки світлішим. І от трішечки би приблизила саме обличчя, а в цілому от те, що треба. Ще хочу сказати, що просто закохалася в ці обкладинки для хайлайтів, особливо ось помаранчеві, ось ці класні, такі рожеві теж. До візуалу також от майже не причепитися. <laughs> Але от якщо чіплятися, перше, я вже говорила у цьому відео, що ми дивимося за зеленими і блакитними відтінками. Ось ця фотографія і фотографія, наприклад, з білочкою. Ось тут зелені відтінки, вони дуже яскраві, дуже прямо зелені-зелені. А ось тут вони вже жовтувато-зелені. Далі я б змінила трішечки світло у деяких постах, фотографіях і обкладинках рілсів. Дуже важливо дивитися за світлом у вашому профілі. Якщо це світлий профіль, то робити світлі фото, якщо темний, то темні. І от за контрастністю я б теж слідкувала. Бо основна частина візуалу у вас не дуже така контрастна, і тому деякі фотографії дуже вибиваються з загальної картинки через саме різну контрастність. І ось в ось цьому рілсі я би обкладинку трішки змінила. Якщо приглядуватися, то так, воно видно, що там щось робиться гарне і естетичне з круасаном, але на перший погляд це щось незрозуміле, і в поєднанні з фотографією, яка нижче, таке відчуття, що з голови щось там дивне вилазить. Це ще одна помилка, про яку я згадувала в ось цьому відео. Якщо буде цікаво, подивіться. І от, наприклад, якщо дивитися саме ось цей з круасаном Reels, ну, дуже класні кадри, я би просто змінила обкладинку. До речі, про Reels, якщо ось ми заходимо саме в стрічку Reels, дуже небезпечне поле у вас для тексту. Я би залишала трішечки більше простору, бо сама стрічка Reels може з'їсти шматок тексту. Бачу три фотографії зі спини, це одне й те ж позування. Я б міксувала на візуал з 12 фото, дві – це максимум фотографії в одній позі. І от Останнє, ну це таке, от, якщо прям приколупуватися, так приколупуватися. Ось ці дві фотографії, вони мають однаковий план саме з розташування об'єктів, на яких ми робимо акцент. Тобто тут в нас будівля справа і тут ви справа. На мою думку, краще було б відзеркалити щось з цих фото. Ось як візуал D бачу я. Трішечки вирівняла контрастність і зелені відтінки. І ось що в мене вийшло. І на цьому ми завершимо з візуалом D і переходимо до фінального. Я взяла профіль Яни. Довго вагалася, чи брати цей профіль на огляд, бо ідеально просто усе. Мені дуже подобається, як Яна міксує фотографії нюдових кольорів з якимись яскравими акцентами, як з одного переходить в інший колір. Ну це просто щось неймовірне. Але я ж тут для того, щоб приколупатися. Я прошу вибачення, моя камера і батарея на ній сказала мені до побачення. Тому ми дознімемо це відео на телефон. Сподіваюся, що ця зміна в картинці не дуже зіпсує вам перегляд. А мені у нотатки треба записати, щоб я купила додаткову батарею. Так от, перше, що я помітила, це знов-таки трішечки різний контраст і освітлення на фотографіях, особливо на чорно-білих фотографіях це помітно. І далі, деякі фотографії у загальній картинці мають таке враження, нібито щось з голови вилазить чи виростає, і це в нас знов-таки, ви знаєте, у якому відео більш детально можна подивитися про це. Тому так, я би радила дивитися, як воно виглядає у планері, щоб не уникати таких ось дивних поєднань, або при публікації залишати простір над головою, чи трішечки нижче ніг, або два одразу. Ну і все, бо, ну ви бачите, мені більше, ну просто, навіть якщо б хотілося якось приколупатися, ну нічого мені сказати, це дуже красивий профіль. Ну що, на сьогодні в мене все. Ще раз наголошую, що моє бачення – це тільки моє бачення, і ви можете не прислуховуватися до нього, і взагалі хто я така. Знову повторююсь про те, що я ні в якому разі не хотіла нікого образити. Тому, будь ласка, якщо зможете, напишіть мені у коментарях, що все добре, тому що я не зможу вночі спати з думками, що я ось такий пацюк. Сподіваюся, що вам було цікаво мене слухати, що ви дізналися щось нове, або, можливо, ви не були у огляді, але помітили за собою якесь зауваження. Обов'язково пишіть усі свої думки у коментарях. Залишайте вподобайку, якщо ви додивилися аж до цього моменту, і залишайтеся зі мною все. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимо вже дуже скоро у наступному відео. А поки що, па-па!